Забарний, я щойно зробив донат на десять євро для України. Ти справді молодець. Якщо він продовжуватиме у тому ж дусі, сума зростатиме. Пачо і Забарний. Майбутнє нашого центрального захисту світле. Чорт забирай, ці двоє такі сильні. Болівальники П С Ж не приховували власного захоплення від перформансу двох центральних захисників столичного клубу проти каталонської Барселони, який завершився перемогою французів. Окремих дифірамбів в рамках матчу Ліги чемпіонів заслужив український новачок парижан Ілля Забарний, який на пару із еквадорцем Пачо здійснили всього п'ять втрат протягом поєдинку і неодноразово рятували Шевальє від пропущених голів. Справді віральним став епізод на чотирнадцятій хвилині, коли Забарний у відчайдушному підкаті завадив Феррану Торресу відкрити рахунок у зустрічі. Героїчний вчинок Іллі, через який він вилетів за межі футбольного поля, оцінили і іспанські вболівальники. Виступ Забарного був монументальним. Він сьогодні тріумфував у складі П С Ж. Який же звір цей українець? Не залишилася без уваги впевнена гра Іллі проти Кулес і серед профільних порталів. Статистичний ресурс Софаскор узагалі визнав шостого номера П С Ж зіркою матчу, оцінивши його дії у сім-вісім балів. А це більше, ніж у двох асистерів проти БАРСИ Нуну Гомеша і Хакімі, а також Малюлю, який відзначився голом. Провідне французьке видання «Екіп» Забарному виставило оцінку у сім балів, що на один пункт менше, ніж найкращих гравців матчу, тож таки марокканця Хакімі і португальця Мендеша. Автор видовищних сейвів, включаючи той, що відбувся після удару Торреса. Колишній захисник Борнмута забезпечив ефективне прикриття. Дуже впевнено тримав м'яча у своїх ногах. Він також небезпечно пробивав головою після подачі з кутового від Нуно Мендеша. Що ж до Париж Сен-Жермен, то команда зі столиці Франції стала першим в історії клубом, якому вдалося програти Барсу на виїзді в трьох матчах поспіль. Перемога французького гранда у Каталоніі дозволила залишитися їм серед лідерів турнірної таблиці. Без втрат ідуть також Карабах, Арсенал, Реал, Інтер та Баварія. Наступний матч в рамках Ліги чемпіонів – поєдинок проти Байера з Леверкузена.